В довідкових матеріалах, які є членів колегії, відображено основні показники виконання обласного бюджету, то я зупинюсь на окремих питаннях, які повинні бути на контролі як керівників обласних служб, так і районів. Скажу лише одне. В області підтримуються тенденції щодо зростання обсягу власних доходів. Їх одержано майже на сімнадцять відсотків, або більше на двадцять шість мільйонів гривень. У визначених обсягах поступили дотації з державного бюджету майже триста сорок три мільйони. Тобто видатки обласного бюджету без розраху-, без врахування трансфертів державного виконані в області. Спрямовано понад двадцять один мільйон гривень на здійснення заходів регіональних програм соціально-економічного розвитку. Однак проблеми залишились. Над їх вирішенням потрібно працювати вже сьогодні. За результатами виконання місцевих бюджетів виникла кредиторська заборгованість в сумі сорок два мільйони гривень, з яких тринадцять мільйонів по захищених статтях. Причина об'єктивна – дотація вирівнювання одержана в останні години робочого дня, що не дало можливості казначейству провести оплату всіх зареєстрованих фінансових зобов'язань.